Зараз на прилавках магазинів можна знайти велику кількість зарядних пристроїв для заряджання автомобільних акумуляторів. Здебільшого це запрограмовані автоматичні пристрої. Дуже часто буває, що програми, які встановили інженери-програмісти, не співпадають з потребами автомобілістів. Якщо треба буде зменшити струм або підняти напругу, то нічого не вийде. Акумулятор буде заряджатися згідно з тими алгоритмами, які закладені в зарядне із заводу. А може і зовсім відмовитися заряджати акумулятор. А ті зарядні пристрої, у які встановлена можливість регулювання заряджанням, коштують недешево. Я сам власник двох автоматичних зарядок і хотів би придбати собі ще один більш якісний функціональний зарядний пристрій. Але вважаю, що ціни на такі зарядні пристрої дуже завищені, тому вирішив пристрій, який би задовольнив мої потреби, зробити своїми руками. Так як я в електроніці новачок і мої вміння електрика знаходяться на рівні можу скрутити два проводи разом, вирішив зібрати зарядне із вже готових китайських модулів і підручних матеріалів. В кінці відео я покажу, що в мене вийшло, скільки мені коштувала в грошах ця задумка і чи не легше просто купити зарядне в магазині. Корпус буду виготовляти із деталей старого системного блоку. Обрізав все зайве, залишив потрібні частини з отворами для вентиляції і скріпив їх шурупами. Кабель живлення встановив теж від системного блока. На задній частині майбутнього зарядного пристрою закріпив і приєднав запобіжник. Далі встановлюю кулер та закріплюю його чотирма болтами. Для кулера встановлюю окремий блок живлення на дванадцять вольт. Це потрібно для того, щоб контролер заряду, який я буду встановлювати пізніше, не спрацьовував від стрибків напруги після включення кулера. Цей допоміжний блок живлення я взяв від блочка польської антени, перед цим знявши з нього пластиковий корпус. Далі буду встановлювати основний блок живлення. Для цього придбав ось такий імпульсний блок на двадцять чотири вольти і п'ять ампер. Встановлюю його на дно корпуса, зверху закріпляю ще один кулер. Далі мені треба зробити площадку, щоб розмістити там модулі. Текстоліту в мене немає, тому зроблю площадку для модулів із пластикової кухонної дошки. Помічаю потрібні розміри маркером і вирізаю деталь болгаркою. Встановлюю готову монтажну площадку. Далі вже буду встановлювати модулі. В першу чергу закріплю понижуючий перетворювач струму та напруги.
Цей модуль під час роботи може нагріватися, тому встановлюю його ближче до кулера. Далі контролер керування заряду. Він автоматично вимикатиме зарядне, коли акумулятор буде повністю заряджений. А на цьому місці буде плата захисту від короткого замикання та переплюсовки. В продажу такої готової плати немає, буду збирати і встановлювати її в останню чергу. Лицеву панель теж виготовлю із кухонної дошки, тільки жовтого кольору. Далі буду встановлювати деталі передньої панелі. Для дротів, які будуть під'єднуватися до акумулятора, встановлюю два роз'єми червоного та червоного кольору. Далі встановлюю кнопку вимикача зарядного пристрою. Встановлюю вічко зеленого кольору під індикатор мережі. Встановлюю цифровий амперметр та вольтметр. Також закріплюю металеву ручку для переноски зарядного. На перетворювачі струму треба випаяти підстроювальні резистори і перенести їх на лицеву панель. Для зручності регулювання потрібно із змінних та підстроювальних резисторів за допомогою термоклею зробити такий собі гібридний резистор. Чому не можна просто під'єднати змінний резистор? Тому що тоді перетворювач не працює як треба. Я вже так робив і в мене нічого не вийшло. А в результаті моїх експериментів спалив пару модулів. Можна багатообертові резистори підключити, але в мене їх немає. Гібридні резистори готові. Приєдную їх до перетворювача за допомогою дротів і встановлюю на лицьову панель. З'єдную модулі поміж собою. Датчик температури закріплюю на радіаторі перетворювача. Крім плати захисту від короткого замикання, всі деталі на своєму місці. Під'єдную акумулятор, вмикаю зарядне і пробую заряджати. Термодатчик працює нормально. Я його настроїв так, що він вмикає кулер при тридцяти трьох градусах Цельсія. Перетворювач теж працює, напругу можна регулювати від нуля до двадцяти вольтів. А струм падає сам по собі, в залежності від заряду акумулятора. Якщо потрібно підняти струм, щоб швидше зарядити акумулятор, то потрібно підняти і напругу заряду. Контролер заряду працює теж справно, але із-за того, що блок живлення не видає постійну напругу і вона плаває то вверх, то вниз, контролер заряду божеволіє і починає працювати в режимі новорічної гірлянди. Буду встановлювати трансформатор, думаю, він більш стабільно буде видавати напругу і контролер заряду запрацює як треба. У мене є ось такий трансформатор від лампового телевізора. Тут висока сторона двісті двадцять вольт, а низька сторона має два виходи по чотирнадцять і чотири вольти.
Я їх паралельно з'єднаю, і після встановлення діодного моста та конденсатора на виході буде сімнадцять вольт. Встановив трансформатор і буду його знімати і ставити знову імпульсний блок живлення. Цей трансформатор видає струм, якщо взяти з натяжкою, то ледве виходить два ампери. Мотоциклетні акумулятори він зарядить, а автомобільний йому вже зарядити не під силу. Установив знову імпульсний блок живлення. Знову напруга скаче то вверх, то вниз. Це не діло, так не повинно бути. Замовив новий понижуючий трансформатор двісті двадцять на двадцять чотири вольта і сто шістдесят ватт. Вага мого зарядного суттєво збільшилася. Цей трансформатор має вагу два з половиною кілограми. Перевірив за допомогою мультиметра, де висока сторона. Але перше включення все-таки зроблю через під'єднану послідовну лампочку. Лампочка не загорілася, значить трансформатор підключений правильно. Трансформатор вже на місці. Але тепер вийшов із строю понижуючий модуль. Я маю на увазі, що він не працює як треба. Видає тільки сім вольт і все. Із-за того, що імпульсний блок живлення виробляв напругу скачками, понижуючий перетворювач вийшов із строю. Новий такий самий модуль замовляти не буду. З ним багато мороки, він гріється, напруга пригає, для мого зарядного пристрою такий понижуючий перетворювач не підходить. Спробую пошукати щось нове. Замовив і купив понижуючий модуль вже із екраном. Він має назву X Y шість тисяч двадцять L. Скажу чесно, це небо і земля. Одні плюси. Паять резистори не треба, прикрутив чотири провода, все працює. І напруга не скаче. Єдине, що мені не подобається, постійно горить екран. Мені ще залишилося зробити захист від переплюсовки. Для виготовлення плати взяв ось таку схему. Деталі я замовив вже давно. Плата готова, не так просто її було зробити без необхідних знань, хоч там всього сім деталей. Прийшлося проходити швидкий курс монтажника радіоапаратури. Перед встановленням перевіряю плату на блочку з малою потужністю. Плата працює, світлодіод спрацьовує. Встановив плату на зарядне, перевірив і зразу ж його знімаю. Для мого зарядного такий тип захисту не підходить, тому що тут є різниця між вхідною і вихідною напругою. Ця різниця становить аж майже півтори вольти. Так само буде різниця на зарядному пристрої. На вольтметрі буде показувати чотирнадцять і чотири, а на клемах тринадцять вольт. Знайшов у продажі вже готову плату захисту на сайті Radiolab. Замовив плату поштою. Перевіряю плату, падіння напруги немає. На вході і виході вона однакова.
Плата працює тільки якщо під'єднуєш клеми до акумулятора, тоді загорається зелений світлодіод. При неправильному виборі полярності загорається червоний світлодіод. Випаяв ці світлодіоди і переніс їх на лицьову панель. На цьому, думаю, буду закінчувати. Зараз покажу, як працює зарядне. Після десятків перевірок і настройок всі мої акумулятори заряджені на повну. Тому під'єдную дванадцятивольтову лампочку, заготовлену на випадок блекауту, і розряджаю акумулятор. Під'єдную клеми, загорається екран. Вольтметр показує напругу акумулятора. Також горить зелений світлодіод, який показує, що клеми під'єднані правильно. У випадку переплюсовки загорається червоний світлодіод. Вмикаю кнопкою мережу. Заряд не починається. Треба включити ще кнопку на екрані, тоді тільки заряджання починається. Цю функцію можна відключити в настройках, тоді заряд почнеться зразу після включення кнопки мережа. Настроїти напругу та струм можна вручну, а можна запрограмувати зарані десять програм і вмикати їх по потребі. Після закінчення заряду зарядне автоматично відключається. Коли напруга акумулятора падає до дванадцяти і чотирьох десятих вольта, зарядне починає знову заряджати акумулятор. На зарядному встановлено два вентилятори, які працюють тільки при великому навантаженні або влітку, коли зарядне швидко нагрівається. Зарядне може заряджати майже повністю розряджені акумулятори. Зимою за тиждень простою в гаражі на автомобілі розрядився акумулятор. Під'єдную спочатку автоматичне зарядне. На вольтметрі показує три вольта. Зарядний пристрій зразу на секунду включається, потім появилася іконка акумулятор з ключем. Це значить, що акумулятор несправний, його заряджати зарядний пристрій не буде. Тепер підключаю своє зарядне. Спочатку виставляю струм чотири ампери. Не підходить. Щось незрозуміле. Пробую два ампери, теж багато, швидко заряджає. Ставлю нуль цілих шість десятих, це малий струм. Зупиняюся на одному ампері і залишаю на ніч. Та ресурс цього акумулятора зменшиться після такого розряду. Але він зарядився, і я вранці спокійно поїхав по своїх справах.
Якщо б у мене було тільки автоматичне зарядне, треба було б шукати другий акумулятор. Зараз зарядний пристрій я настроїв на дванадцятивольтовий заряд, але при потребі можна заряджати різні акумулятори від півтора і до двадцяти чотирьох вольт. Скільки ж я витратив грошей на це зарядне? Якщо не враховувати тих деталей, що в мене вже були, то ціна всіх складових разом получається три тисячі триста п'ятдесят гривень. В принципі, із китайських модулів можна зібрати якісний і сучасний зарядний пристрій. По грошам не набагато дешевше за магазині, а якщо взяти потрачений час і зусилля на його виготовлення, то краще купити. Позитивне у цьому зарядному те, що я встановив усі функції, які мені потрібні, і ще те, що під час його виготовлення я не нудьгував.